Ми вітаємо всіх. Ми з церкви Корчин, Костопільський район. Нас є не так аж багато в церкві, плюс-мінус сто п'ятдесят членів. Ми з першого дня, як стала війна, ми почали, прийняли рішення церкви, що можемо в силі робити, допомагати. То ми з перших днів возили, ліпили вареники, пиріжки з м'ясом, з капустою, ну таке все, що зразу готове до вживання, до їжі. Потім, як стало вже так, так більш тепло, то ми порадилися тут з братством, і ми вирішили все пекти пряники, коржики, так скажемо, пиріжки. Вже ми цей певний час печемо по домам, всі добровільно, хто має бажання. Печемо і так кожного тижня ми в п'ятницю привозимо, відправляємо їх на, на схід. Да, дякуємо Богові, що Бог дав нам можливість. Ми не можемо там бути, де на передових, ми тут на місці можемо працювати, що можемо. Хай Бог благословить і дасть усім нам, хто що може вже тут, хто там. Разом працювати, щоб війна закінчилася, щоб був мир разом нам і сім'ями, і церквами. Славить Богом. Бога.